Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про таке досить нечастий діагноз під час вагітності, але він набагато частіше зустрічається, ніж здається. Це біль у круглій зв'язці матки. У матки є багато зв'язок. Це цікавий орган, він фіксується різними шляхами для того, щоб витримати всі ці навантаження, які на матку відбуваються протягом вагітності і пологів, щоб матка не випадала там у кожної жінки після пологів. Для цього є зв'язочки. І одним із таких зв'язок є круглі зв'язки матки. Вони трішечки підтримують маточку, вони не відіграють такої особливої ролі. Це фактично потовщення очеревини, там є пара тонких судинок і там є гладка мускулатура. От і все, що там є. Але коли жінка нахиляється, оці зв'язочки матки, які йдуть до пахового кільця, канал Нука ще називається, вони натягуються. Тобто маточка просто в черевній порожнині, переміщенні положення тіла, ну вона ж також трошечки має рухливість. І коли ця зв'язочка натягується, виникає неприємний тягнучий біль. От саме вважається синдром круглої зв'язки матки, що це саме це. Тобто, коли у вас вже там приблизно 20 тижнів вагітності, там, можливо, трошки раніше і пізніше, маточка може у вас трошечки рухатись з рухами тіла, і ви відчуваєте такі неприємні підтягування. Оце і є цілий синдром круглої зв'язки матки. Наскільки це шкідливо? А це ніяк не шкідливо, тому що там в круглій зв'язці нічого такого немає, що порветься. Вона досить еластична і вона розтягується, але вона просто викликає дискомфорт. Тому такий дискомфорт, він не потребує зазвичай лікування. Лікується це зміною положення тіла. І, в принципі, це для того тільки ця інформація, щоб ви розуміли, що під час вагітності достатньо багато є больових помірних відчуттів, які зовсім не завжди означають, що нам треба обов'язково терміново вас там госпіталізувати чи якось лікувати. Тому от знайте про це і будьте здорові та щасливі. Бажаю, щоб ваша вагітність закінчилась максимально щасливо і з здоровим результатом для вас і для вашої дитинки.